Ми визнаємо те, що дійсно відбулася така ситуація, проте не вважаємо, що мати не виконує своїх батьківських обов'язків. В даному випадку є вже рішення суду, де вказується, яка саме з дівчаток вчинила дану дію.
Адвокатка матері однієї з малолітніх дівчат, які скинули кота з дев'ятого поверху, Катерина Полянська говорить, що її клієнтка не визнає себе винною у невиконанні батьківських обов'язків. Сама жінка не з'явилась до суду.
На сьогоднішній день підвищена тривога, вона не мала можливості залишити дитину самостійно одну. В даному випадку батько не міг замінити її, тому мама залишилася з дитиною.
Як повідомив раніше свідок Олексій Щербаков, 31 липня малолітні дівчата 9 та 11 років гралися на технічному поверсі багатоповерхового будинку і взяли з вулиці кота. Пізніше він побачив, як вони висунули кота з вікна й скинули його. Чоловік зі своєю дружиною підійшов до дітей та викликав поліцію.
Матері пытались сразу удержать, вот одну затримав, втора осталась біля неї, спитав, зачем це вони зробили. Їх відповіді були плутані, зразу почали казати, що це не вони, що їх примусили це зробити якісь хлопці, які їх затягли туди котом.
Зі слів Олексія, дівчата були самі. Розтин кота проводили у центрі «Крок до тварин». Його керівниця Тетяна Діденко каже, що на момент смерті тварина була без свідомості, а смерть настала внаслідок численних розривів внутрішніх органів.
Була виявлена, був удар додатковий, але ми ж не можемо, ми не були свідками подій, і тому ми не можемо стверджувати, цей удар міг бути отриманий як в процесі, коли тварину скидали, тобто, що це був удар зчинений, так само вона могла об щось, об якийсь там парапет, балкон, ну, чи там козирьок, да, вдаритись і через це отриматись, тому що у нього була травма з іншого боку, не з того боку, не, ну, от як, не так, як він упав. Тобто це говорить, що був іще один удар.
В матеріалах відсутня будь-яка вказівка про те, що будь-яким чином здійснено фізичний вплив, який призвів до смерті тварини.
Вбачається склад адмінправопорушення, передбачено частиною 4 статті 184 Кодексу України про адмінправопорушення. І суд накладає адміністративне стягнення у вигляді штрафу у розмірі 3400 гривень.
Нагадаємо, 29 серпня у Деснянському районному суді притягнули до адміністративної відповідальності мати другої дівчинки. Суддя Тетяна Рощина наклала на неї штраф у розмірі 5100 гривень. Дарина Перепечон, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.